Привіт, друзі! В цьому відео хочу розповісти, чому буває так, що чорніє натільний хрестик, що про це думали наші предки. І ще в кінці відео дам вам таку пораду і прості правила, які допоможуть уникнути проблем. І так, чому ж буває так, що чорніє натільний хрестик, а потім знову може посвітліти? Розкажу на прикладі двох жінок, моїх родичок. На одній хрестик чорніє, вона знімає, передає другій поносити, а на тій хрестик світліє. Ви думаєте, це випадково? А я вам скажу, що це не випадково. І хрестики випадково не падають з шиї. Це відображення того, що в душі людини твориться. Може бути і те, що срібло темніє від потового вмісту. Таке буває. Але в духовному світі свої правила, і це відображення душі людини. Скажу просто, дивитися треба всередину себе. Срібло може почорніти, якщо людина знаходиться на роздоріжжі або забуває про моральні принципи, про погані вчинки власника, про деградацію. Перш ніж піддати натільний хрестик чищенню, не завадить сходити до церкви і помолитися, просячи Бога прощення за усвідомлені або неусвідомлені гріхи. А от наші предки пояснювали це втручанням темних магічних сил. Хтось наврочив, в цьому в давнину були впевнені різні народи. Сучасні екстрасенси і цілителі також бачать в подібному перетворенні дію недоброго погляду або навмисного наведення псування. Від швидкості і ступеня потемніння залежить сила накладеного закляття. Натільний хрестик срібла у християнстві – це даний Богом захист від диявола і його поплічників. Напис «Спаси і сохрани» є своєрідним підсилювачем цієї зброї проти демонів. І якщо натільний хрестик або іконка почорніли, то, напевно, було наведено серйозне псування. Носію такої прикраси загрожує біда. Необхідно 9 разів прочитати захисну молитву або звернутися до священника за молитовною допомогою. Потемніло колечко або браслет, згідно прикметів, таким чином метал захищає свого власника від злих сил, невдач або хвороб. Якщо змінився колір, то людина була атакована магією, але срібло берегло її від біди. Ще вважається, що якщо почорнів срібний виріб на пальці, то це свідчить про накладений вінець безшлюбності. Потемніти можуть не тільки ювелірні вироби, а й кухонні прибори. Це може свідчити про перебування злих духів в приміщенні. А кращим варіантом позбутися від непрошених гостей або сусідів – окроплення святою водою приміщення. Недарма у християн є звичай кликати священника для проведення обряду очищення будинку. Стародавні слов'яни використовували з цією метою полин і часник, розвішуючи пучки рослин біля дверей або вікон, а деколи навіть обкурювали будинок такими зв'язками.
І ще розкажу про прості правила, які допоможуть уникнути проблем. Ніколи не беріть чужий натільний хрестик і не давайте свій. Це погана прикмета. Також не варто передавати срібний хрестик в спадок. Кожен повинен пройти свій шлях у житті і мати індивідуальні захисні талісмани. Ще одне попередження. Знайти на дорозі срібний хрестик – це хороша прикмета, але за умови, що чоловік чи жінка його піднімати не стануть, а просто подивляться і підуть далі. Одягнувши чужий хрест, ви можете добровільно прийняти на себе чужі прокляття, вроки, а також погану долю. Рада, що ви зі мною. Підписуйтесь на канал, не забудьте ставити вподобайки. До зустрічі!